На Луганському напрямку тривають важкі бої. Військовим з Южного потрібна допомога. Розвідникам добровольчого батальйону необхідні квадрокоптери. Збір на два дрони DJI Mavic 3T відкрила Вікторія Сандюк. Підприємиця-волонтерка оголосила про це на своїй сторінці у Facebook 24 вересня. Наразі вдалося зібрати майже 7 тисяч гривень. Вартість двох таких квадрокоптерів становить 400 тисяч гривень.
Ми домовилися з хлопцями, я нічого не обіцяла, а потім вони пішли на завдання. І ви знаєте, 5 днів, коли 5 чи 6 днів не було взагалі зв'язку, це доволі страшно, я навіть нічого не починала, не знала, що робити. Потім віддзвонилися. Це наші хлопці, наші місцеві, це сформований батальйон з наших комунальних підприємств. З водоканала, з ютке, з екосервіса, це звідти хлопці. Треба допомагати. І я знаю, що сума дуже велика, і мені трохи страшно. Я звернулася до всіх волонтерів, які працюють в нашому місті, до всіх, без виключень, за допомогою. Ну і, звичайно, звертаюся до своїх людей, до кого я знаю, що можу звернутися прямо так, знаєте, попросити. Якщо ми опустимо руки, якщо ми перестанемо щось робити, я навіть не уявляю, що може бути.
Закликаємо всіх небайдужих долучитися до збору на дрони. Донатити можна на картку за номером 53 75 41 12 09 79 78 49.
Южненські волонтери виїхали з гастролями до Києва. Виступ відбувся на запрошення благодійного фонду в одному з медзакладів. Южненські гурти та вокалістки виконали українські популярні композиції, авторські пісні та англомовні хіти. Зі слів волонтерів, своїми творчими номерами намагалися емоційно розвантажити та підбадьорити наших воїнів.
Це було дуже важливо для нас. Ми хотіли спробувати трішки відволікти їх від усього, що відбувається зараз в нас в країні. Хотілося подарувати трішки гарний настрій, хотілося якось просто на цей час кудись зникнути з реального світу і просто розслабитись, просто посміхатися, просто співати і вірити в те, що ми всі зможемо зібратися після перемоги, класно співати пісні, радіти і бути щасливими.
В нас вийшло підняти їм настрій, дати віру в світле життя, в світле майбутнє, і що разом ми дійдемо до перемоги.
На концерті було дуже багато емоцій. Спочатку були сльози, багато сліз, тому що пісні були сумні, і дівчата співали просто неймовірно, розривало до душі. Я приїхала навпаки з веселими піснями, хотіла трішки розбавити людям, дати якісь позитивні емоції.
Ну, я віддала кучу енергії, отримала ще більше.
Для мене це дуже приємно, що мене запросили, і маю віру, що все буде далі гаразд і Україна переможе.
Волонтери передали військовим патріотичні малюнки та обереги. Роботи виконали вихованці першого класу Южненської школи мистецтв. Музична розважальна програма тривала близько 2 годин. Наприкінці заходу артисти акапельно виконали державний гімн України.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Дуже-дуже сподобалось мені. Це реально от такі заходи, вони, як я казав, у нас у всіх зараз деякі ну, іноді буває дисбаланс. А оці заходи, пісні ваші, українські, наші, воно збирає все так трошки докупи.
Організувати концерт вдалося завдяки співпраці благодійного фонду родини Жебрівських та штабу волонтерів. Такі творчі заходи, як зазначають волонтери, планують проводити і надалі.
Захисники не одні. Ми з вами, і ми вас поважаємо, любимо, віримо в нашу перемогу, цінуємо кожного з вас і бажаємо вам завжди зберігати гармонію в собі, силу свого духу, не падати ніколи духом, а ставати ще сильнішими, бо кожен захисник – наш герой, який став ще сильнішою особистістю.
Такий захід дає дуже велику позитивну енергетику, і для багатьох присутніх, для багатьох військових, які поранені, це може стати як поштовхом в їхній реабілітації. Такі позитивні емоції, він каже, відіграють дуже велику роль.
Волонтерством займаюся з початку війни, був в теробороні, потім після того, як повернувся на роботу, і зразу зайнявся волонтерською діяльністю. А наша компанія «Фармак», де я працюю, вона надала можливість приїхати до наших воїнів, їх перевідувати, допомагати психологічно, хто може реабілітувати їх фізично і просто поспілкуватися, щоб підняти їх моральний дух. Я з задоволенням погодився на цю можливість.
На завершення заходу всі учасники зробили пам'ятне фото.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Южненські шахісти зібрались на турнір з нагоди Дня міста. Міська першість серед дорослих дісталась військовому Борису. Чемпіон у відпустці вирішив долучитись до улюбленої гри та набрав 8 з 9 максимальних очок турніру. Він один з небагатьох учасників змагань з першим розрядом.
Дізнався з турніру Сайт южненський, що сьогодні буде турнір. Не знав, що я попаду, не попаду. За турнір хочу сказати, в час воєнних дій зібралися майже всі самі сильні гравці міста Южного, які на цей час є. Дуже жалко, що немає більш провідних наших шахістів. Але ж так, турнір пройшов достойно. Взагалі дуже подобається, що в місті завжди дивилися за спортом, за дітьми. Це дуже якісно.
На рівні з дорослими у турнірі брали участь і діти. Традиційні учасники дитячих та змішаних партій отримали нагороди у окремій номінації. Серед молодших першим став Святослав Левадін.
Блиц-турнир, присвяченный Дню міста Южне. Играет 15 участников по швейцарской системе в 9 туров. Среди участников два кандидата в мастера и, по-моему, четверо перворазрядников. То есть состав довольно сильный. В шахах обычно играют, все разом играют, а потом уже при подведении результатов там получается смотрим по категориям призы.
На цьому шаховий сезон Центр «Спорт для всіх» ще не закриває. Шахісти збираються позмагатись ще у жовтні на День захисника та захисниці України.